Дідух – це язичництво і нічого спільного з християнством немає. Мене звати Віра, я дружина православного священника і вважаю своєю відповідальністю підняти цю тему. Традиція ставити дідуха на Різдво Христове набирає обертів, тому у багатьох християн виникає запитання, наскільки доречним є нинішнє захоплення дідухом. Де та межа між гарним народним звичаєм і порушенням першої заповіді Божої, яка забороняє поклоніння богам і все, що пов'язано з цим, включно із вшануванням духів предків? Те, що у нашого народу відбувається якась ейфорія стосовно дідуха, цілком зрозуміло, бо хочеться мати щось своє, автентичне, те, що не стосується наших сусідів. Насправді українська культура дуже багата. Проте, якщо розглядати цю традицію з погляду християнського, то вона не має нічого спільного з християнством. Тому що до цього в мене категоричне особисте бачення, таке, як сказав апостол Павло, що немає нічого спільного у Христа і Веліяра, бо всі інші боги чи духи – це біси. Ми не можемо вклонятися ніяким іншим бісам, бо Господу Богу своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Християнин, який хоче зберегти чистою свою совість, мав би добре подумати, перш ніж вносити в свою оселю дідух сніп.